Лёха привет, что ты делаешь? Привет. привет, я наношу Slim Line на фактуру по ноутбуку. Slim Line. Це матеріал, який можуть нанести говорю з повною певністю навіть діти. Ви Подивіться, що я з цією губкою роблю який цікавий ефект. Я заводим металіки, хочу золотий. Значить, беру безбарвний слінлайн, беру золото, беру йомкость. Віса точніше, мені потрібні, тільки точніші. Обнуляю раз, закидаю золото. На 34 грамма золота. Я додаю ну, грам 40 не більше слімлайну. Далі це все діло гарно, пригарно розмішав. золотишки. Traces back to you and I. You were my masterpiece. Одно юнак піс, на правсти край, всіх на майстер-класі на барковецькі шіс один друзі, до зустрічі.